Всім доброго ранку. Ранкова кава продовжує свої перевірки. Як ви думаєте, а чи допоможуть вагітній жінці на вулиці Кіровограда з великими і важкими пакунками?
Кать, если честно, мне кажется, что больше помогут красивой девушке, чем беременной.
Ну, я так не думаю. Мені здається, що швидше допомагатимуть все ж вагітній.
Давай поспорим.
От і перевіримо.
Для эксперимента нам понадобится пара тяжелых сумок и якобы беременная девушка. Планируем увидеть, сколько людей бросится ей на помощь.
Мішок з картоплею та сумка з керамічною плиткою дійсно важкі, тож імітувати їх вагу навіть не доведеться. Паша залишає мене з цим багажем посеред скверу і йде, а я чекаю на рятівників.
Я никогда такого не носила тяжелое. Ну как носила, но давно это было. Господи. Ну, фух. Ну, это реально тяжело.
Не дивлячись на мій стан та нелегкі сумки, оточуючі проходять повз. Іноді обертаються, але поки жоден не пропонує допомогти. Так минає хвилин 15. Я відверто розчарована, байдужість оточуючих вражає. У мене в кожній руці не менше, ніж 10 кілограмів, але кого це цікавить?
И лишь в финале эксперимента нашлись те, кто посочувствовал будущей маме с неподъемными сумками.
На що ми не згребні?
Тебе помочь поднести?
О, ну,
Скажи, сейчас я секунду, стой тут, сейчас я приду.
та тут буквально трошечки. Дякую. Ні, ні, слухайте. Фух, я ставте. Ні, ні, я вам дуже вдячна. Помахайте тому хлопцю, пожалуйста. Я вже минут 10 ходжу, і хоч би хтось звернув увагу. Канал Кіровоград. Дякую.
Пішли, нам не надо тут.
Ні, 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 я вам дякую.
Чё?
Ви помахайте тому хлопцю. Канал Кіровоград, соціальний експеримент.
А, ой, дякую, <laughs> боже, дякую. Вибачте.
Чесно, чоловіки не зупиняються, я просто в шоці.
Понятно. Та я ж тебе умерла, думаю, ничего себе торбу несет такую. Все, удачи.
Класно, дякую вам.
Міняємо тактику. Тепер я на підборах і у короткій спідниці. Сподіваюсь, що тепер помічників побільшає.
Ой, спасибо. Та тут буквально рядышком. Сейчас за мной подойдут просто.
Однако, на самом деле парень просто нас раскусил и понял, что мы снимаем. Стал бы он помогать при других обстоятельствах, неизвестно. Большинство все же предпочитает сопровождать девушку с сумками взглядом.
Или недоумевают, зачем же ей такие тяжести.
Ну, це ж картошка на зиму, ой, готовлюсь. Да.
Саме тоді, коли я вже остаточно втратила віру в людяність, мене приємно здивували. Гарний вчинок спровокував у мене мало не істерику.
Не могу смотреть, как ты пытаешься это куда-то дотащить. Тебе куда?
Да, дякую, звісно.
Куди?
Ну, блін, я не можу вам сказати.
Я просто підкинув, в яку сторону, скажи, на який район.
Я з чужими дядьками в машині не їжджу.
Я розумію, я тобі підкину і все, і говорити навіть з тобою не буду. Куди тобі підвезти? Бо таскаєш тут гнешся. В який район, бо я зараз хочу.
Ви давно мене бачите?
Ну, я якраз їхав в ту сторону. Кажи бігом. Який район?
Я вам дуже дякую, ви дуже класний мужчина.
Давай бігом.
Ні, підождіть, верніть мою картошку.
Довелось швиденько пояснити, що насправді це зйомка.
Я тебе підвезу все, не парь.
Я працюю, я знімаю для ранкової кави. Я шукаю людей, які будуть допомагати. Ви класний мужчина.
Бля.
Спасибо величезне.
Ну я хочу, куди?
Тож, дівчата, якщо
Все, спасибо вам величезне.
Я тобі твій мішок назад.
шукаєте лицаря на коні, він виглядає ось так.
Да, спасибо. Дякую, дякую.
Катя, ты видишь, действительно, как я и говорил, мужчины помогают красивым девушкам.
Дуже сумний результат експерименту, адже, як виявилось, лише жінка може зрозуміти вагітну жінку і прийти їй на допомогу. Чоловіки, не можна бути такими байдужими. Приходьте на допомогу жінкам з важкими торбами.
Я б тебе помог.
Я не сумніваюсь.
Ну а на этом у нас все.
На все добре.